Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, давайте з вами подивимося на цих персонажів та подумаємо, з якої вони казочки до нас прийшли. Так, вони з казки, яка називається Ріпка. Давайте пригадаємо, як їх звуть. Це кішка, це в нас баба, це собачка Жучка, дідусь, онучка і мишка. А це ріпка. Я пропоную вам порівняти наших персонажів з казочки Ріпка та вишукувати їх за зростом, починаючи з самого найвищого. Порівняємо самих найвищих за всіх бабу і діда. За зростом. Хто вищий? Так, дід. Тож ми поставимо діда першого, а бабу другою. Ось так. А тепер порівняємо онучку та собачку Жучку. Подивіться, дітки, хто вищий? Так, онучка, вірно. Тож ми поставимо онучку за бабкою, а за онучкою собачку Жучку. Ось так вийшло. А тепер порівняємо кішку Мурку та мишку. Подивіться, дітки, хто вищий? Кішка Мурка, звісно. Тож ми поставимо за жучкою кішку і останньою поставимо мишку. Ось так. А тепер подивіться та скажіть, який дід за порядком? Так, перший. Баба друга, онучка третя, собачка Жучка четверта, кішка Мурка п'ята і мишка шоста. А хто з них найвищий? Так, правильно, дідусь. А найнижчий? Вірно, мишенятко.
Подивіться, діти, на нашу лісову галявину. Що ми тут бачимо? Так, в нас є ялинки та грибочки. А давайте ми з вами вишукаємо наші ялинки, починаючи з найнижчої. Ось так. Скільки в нас ялинок? Правильно, чотири. А тепер давайте покладемо стільки грибочків, скільки в нас ялинок. Скільки у нас грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки грибочків? Чотири, вірно. А як можна змінити кількість ялинок або грибочків? Так, можна прибрати один або додати один. Ось ми приберемо один грибочок. Давайте довідаємося, чого більше – ялинок чи грибочків. Викладемо на верхню смужку спочатку грибочки. Скільки грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три грибочки, вірно. А тепер на нижню смужку ялиночки. Скільки ялиночок? Так. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки ялиночок? Чотири. Молодці. А чого більше? Ялиночок чи грибочків? Ялиночок більше, ніж грибочків. На скільки? На одну. Правильно. А чого менше грибів менше, ніж ялинок? На скільки? На один. Правильно. А тепер поряд із грибочком і ялинками поставимо відповідну цифру, що відповідає їх кількості. Отже, скільки у нас грибочків? Так, три. Якою цифрою ми поставимо кількість грибочків три? Так, цифрою три. А скільки у нас ялинок? Чотири. Якою цифрою ми позначимо чотири ялинки? Правильно, цифрою чотири. Молодці, малятка. А ще ми сьогодні з вами напишемо графічний диктант.
Чи знаєте ви, що таке графічний диктант? Він пишеться, як правило, у зошитах у клітинку. Під мою диктовку ви рухаєтеся чітко по заданій кількості клітинок вправо, вліво, вгору, вниз. І в кінці у вас повинен вийти якийсь малюнок. Але перш ніж починати, давайте пригадаємо, куди, куди це? Вправо, вліво, вгору, вниз. Стрілочка синього кольору показує рух в яку сторону? Правильно, вправо. А це рух в яку сторону? Так, помаранчева стрілочка показує рух вліво. Молодці, малятка. Стрілочка зеленого кольору показує нам напрям вгору, а червона – рух вниз. Вірно. Тож приготуйте для себе зошит у клітинку. І для того, щоб почати, нам потрібно відрахувати кількість клітинок. Зверху відрахуємо три клітинки. Один, два, три. А тепер від останньої клітинки чотири вправо. Давайте. Один, два, три, чотири. І тепер ставимо крапку, з якої ми будемо починати наш диктант. Готові? Тож починаємо. Дві клітинки вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, Три клітинки вліво. Чотири клітинки вниз. Дві клітинки вліво. Чотири клітинки вгору. Три клітинки вліво. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Молодці, малятка. Що в нас вийшло? Так, в нас вийшов грибочок. Чи так у вас? Перевірте. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? На початку ми з вами порівняли персонажів казочки Ріпка і вишукували їх від найвищого до найнижчого. Тож дід у нас був який за порядком? Так, перший, а баба друга, онучка третя, собачка четверта, кішка п'ята, мишка шоста. А ще ми з вами порівнювали між собою що? Так, грибочки і ялинки. Скільки в нас було грибочків? Правильно, три. А ялинок чотири. Чого було більше? Ялинок, вірно. На скільки? На одну ялинку. А ще ми з вами сьогодні що зробили? Так, дітки, написали графічний диктант. Що у нас вийшло? Грибочок, вірно, молодці. А я бажаю вам гарного дня, дітки. До побачення! Дякую за роботу. Ви гарно попрацювали. Молодці!